На якомусь етапі пул оцих корпорацій в Силіконовій долині почав вважати, що державні заходи регулювання їх бізнес-діяльності заважають їх бізнес-діяльності, що їх оподатковують несправедливо і в великих розмірах, що їх стримують розвиток, приймають рішення за них, регламентують їх діяльність занадто потужно. І чому? І тому е, такі регуляторні механізми е, внутрішньоамериканського діпстейту треба ліквідувати, тобто знищити. А знищити – це значить е, привести до влади таку партію, таку людину, яка за це візьметься завзято і це зробить. От. Був визначений невеликий пул головних реалізаторів цього наміру, який висунув на позицію віце-президента того, який зараз є віце-президентом. Обраний був Трамп, і ще ключові особи, яких вже тоді Трамп пізніше призначав до своїх виконавців. Але є таке враження, чи точніше навіть думка, що Трамп на посаді президента Сполучених Штатів далеко не остання і не довготривала фігура, що все-таки його замінить Джей Ді Венс.